Доброго дня! Сьогодні ми будемо садити цвітну капусту і хотіли б показати, як ми це робимо і стан нашої капусти. Висівали ми її у горщики на початку квітня. Планували висадити у відкритий ґрунт на початку травня, але цього не сталося, бо були заморозки. Цвітна капуста не виносить заморозків, ми не могли її посадити, через те вона в нас перестояла. І тепер нам потрібно буде відновлювати її кореневу систему, а також загальний її стан. Зараз ми вам покажемо, яку ми плануємо садити капусту. От у нас іде капуста Депурпл. Це фіолетова капуста по забарвленню від фірми Сінгента. Ми її хочемо попробувати. Ми до цього її не садили і забажалося нам її попробувати, яка вона буде. Корінь у неї, вона, бачите, вже ось пішла крутитися трішечки, як би сказати, що вона вже перестояла. Тому зараз ми подивимося на її кореневу систему. Ось вона така є, але не дуже така файна, скажімо. Ось така капуста. Можна взяти іншу, зараз подивитися. Вона також у висоту вона не переросла, але застаріла. Також ця ось є корінці, але їх не дуже забагато. Наступна капуста, яку б ми хотіли попробувати, це Клементин. Це від фірми Сінгента. Вона буде жовтого кольору. От. Зараз вона має ось такий у нас стан. Ось її корінь. Такий корінь вона має. Можна ще такий ось подивитися. Ось тут трішки кращий корінь цієї. Хоча вона була вся в однакових умовах. Потім ми хочемо посадити капусту графіті. Це або графіті, може наголос неправильно сказала. Це також буде фіолетового кольору фірми Сінгента капуста. От зараз ми її візьмемо, подивимось на нього. Ось така вона буде також фіолетова. Ось коріння на ній слабеньке таке. Зараз ще одну подивимось.
Перестояла із-за погодних умов. Ось тут трішечки краще. Наступна капуста це йде від фірми Ріксвайн. Це капуста Гільверде. Це буде зеленого кольору цвітна капуста. От, зараз ми подивимось <clears throat> на її кореневу систему. От така вона. Також перестояла. Ось тут краще. Для цвітної капусти не бажано, щоб вона перестаювала, так як головка буде менша і така, як заявляє виробник, вона вже може не вийти. І ще це вже капуста брокколі, от від фірми Сінгента Баторі. От тут корінці застаріли, вони трішки почорніли. Зараз ще один подивимося. Тут трішки краще ось. Тут вона вже така, її б давно було висадити, але не було можливості. Ну, тут також ось непогане, але вони вже пішли ось риженькі такі корінці. Це означає, що вони перестояли. Як ми будемо її садити? Ми тут викопали такі ямки під неї. Ось ямки. Що ми будемо кидати в лунку? Ми будемо кидати отакий ось біогумус. Ось біогумус. Я тут ось набрала, отакий він має вигляд, цей біогумус. І я буду його кидати, оце відеречко, так на дві лунки. Потім змішуємо із ґрунтом і будемо висаджувати сюди капусту. Зараз ще наберемо. Ось він тут такий. Ми від біогумусу його не попалимо, тільки буде їй краще, нашій капусті. Тут по пів відеречка в лунку. Висаджувати. Як ми будемо висаджувати? Так як садили кабачки, одинаково будемо садити. Перша в нас тут іде капуста Депурпл. Ми беремо корінчик, змішуємо із землею, потім ставимо і засипаємо. Притрамбовуємо, будемо поливати її. Поливати будемо дуже добре, бо капуста любить воду. Багатенько будемо води виливати. Хай вона втає.
І як втане, у нас тут багато ведмедки, ми її посипемо від ведмедки от таким от препаратом. Тут таке іде дрібненька крупа. От, і як оця вся водичка втане, ми посипемо її цими зернятками і прикриємо зверху, щоб всі зернятка були прикриті. Вода вже втала, зараз ми посипемо від ведмедки, щоб вона нічого в нас не поїла. І загорнемо земелькою це все. Щоб не вивітрювалося і птички не собирали пшоно, яке ми посипали від ведмедки. Ми вже досадили всю капусту, залишилися дві штучки. Зараз ми разом досадимо, висипаємо відеречко, напополам ділимо на дві штучки і змішуємо з землею. Отак ось садимо, придавлюємо. І цю так само садимо, ставимо її, придавлюємо. Тепер нам потрібно її полити. Поливати будемо дуже хорошо. Потім, як водичка втоне, ми засипемо від ведмедки. Ми закінчили садити нашу капусту і надалі через 2 дні буду поливати Мегафол плюс Радіфарм. Розведемо на відро води для відновлення кореневої системи капусти, так як вона в нас застаріла. Потім, десь через недільку, напевно, що знадобиться аміачна селітра для того, щоб наростити зелену масу. Надалі ми вам покажемо, якою вона буде після того, як ми будемо її реанімувати.